Чого чекати від долі? В етері Софія, любі друзі, працюємо з Таро. Спочатку подивимося вашу сигніфікацію. Якщо вам це підходить, будь ласка, дивіться, можливо, ви впізнаєте по сигніфікації когось зі своїх близьких, і їм тоді буде корисно. Ми роздивимося, яке ваше найближче майбутнє і, можливо, що з цим робити, або як вийти, або як затриматися, да, в тому майбутньому, тому що воно може бути різним. І так, ваша сигніфікація, думайте тільки про себе, в яких ви зараз енергіях. Вийшло три карти. У вас зміни, любі друзі, у вас, можливо, ем, дивіться, давайте спочатку. Паж кубків, да, пере, всі карти перевернуті, дивіться, всі карти перевернуті. Це означає, що а, по пажу, по пажу кубків, можливо, ви отримуєте якісь негарні звістки, або ви щось чекаєте, да, воно ніяк не приходить, ви хочете якогось щастя, можливо, ви тут хочете якихось ем, емоційних зустрічей, да, з людьми, е, котрі вам приємні, від котрих ви можете отримати підтримку, але наразі не виходить. Можливо, навіть з дитиною не можете зустрітися, або у вас погані якісь стали відносини. Да? Ну, ем, паж кубків це може бути не тільки чоловік, а й жіночка. Да? Тож тут, можливо, якось на ваш настрій впливає людина десь до тридцяти п'яти років. Да? Це людина, паж, може бути від старших класів і вище. А далі, дивіться, вежа перевернута і суд. Тож для вас е, все це, це для вас кармічна яка, якась подія. Що б це не було, це для вас кармічна подія. Якщо ви е, там поругалися з родичами, або, наприклад, тут можуть повернутися в ваше життя люди з минулого, у вас був якийсь емоційний з ними зв'язок, але зараз це може бути для вас не ок. Да? Тобто люди можуть, ви думаєте, що отакі будуть у вас обійми, да? Обійми можуть бути, але потім буде а, не все добре, да, відбувається. Ну, потім, я кажу, вибачте, то зараз щось відбувається вже не так, тому що вежа просто і страшний суд. Це, можливо, ви тільки, знаєте, тільки отримали або погану звістку, або когось зустріли, або тільки зараз поругалися, тому що ці карти, вони більш тривалий час, да? Тобто вони можуть на весь розклад, і ви можете бути, що я хочу сказати, ви можете бути вже в таких енергіях тривалий час, да? І ще трошки бути в таких енергіях, бо старші аркани, вони більше відігра... відіграються більше часу, ніж ми загадуємо, розумієте, в будь-якому розкладі. Тож у вас якісь зміни або вже відбуваються, да? Це можуть бути зміни на роботі, це можуть бути, дивіться, вежа, що таке вежа? Це дуже... Е, Люди її бояться, да, тому що це такі зміни, котрі приходять отак. Ти взагалі про це не думав, ти навіть не міг такого собі уявити. І перше, да, ми боїмося, любі друзі, ми боїмося змін, тому що ну, ми не знаємо, що там буде. Да, вони вибивають просто ногу е, землю з-під ніг, да? І тому ми так зустрічаємо ту вежу, да, врага одразу, все пропало. От, а там нічого не пропало, просто нас лякає невідомість. Тож ви зараз в таких енергіях і можете самі знаходитися, да, надмірна емоційність, тому що паж це кубки, да, можливо, ви навіть ем, випиваєте, наприклад, да, за того, що ви не знаєте, та що буде далі, що мені, де ж той вихід, вихід. І дивіться, але тут суд так само у вас перевернутий. Ця карта каже, ти колись не розірвав щось, да? Ти міг, е, вежа, ще раз, вежа, це може бути зміни у вас зараз, або відбуваються, або ось-ось будуть на роботі. Можливо, ви зміните місце проживання. І тут йде таке значення, як втрата домівки, але ну втрата, зрозуміти, якщо ви переїжджаєте, навіть, наприклад, ви думали на, на наступний місяць, да, а вам раз кажуть, а тобі завтра треба переїхати, ось тобі хата. І ви все одно будете спочатку переживати, скоріш за все, тому що дуже мало людей з нас вміють правильно зустрічати зміни, розумієте, я вже про це розказала. Тож, вам суд, страшний суд і перевернутий це хтось так, з минулого якась людина до вас повернулася, але ви, можливо, ще навіть не розставили крапки над «і». Ви собі вагаєтеся, ви собі там думаєте, да? Ви, можливо, в страхах живете зараз, ну, е, такий у вас стан, і ви не знаєте, як вам бути. По суду ви повинні взяти відповідальність за своє життя на себе і розставити крапки над «і». Якщо вам неприємні ті люди, ви повинні їх прибрати зі свого життя. Інакше та, така ситуація буде до вас повертатися. Тобто ви можете зараз все налагодити, але коли у вас буде самий кайф, як то кажуть, да, знову прийдуть такі зміни, котрі вас е, будуть знову вишибати. Чому? Тому що карма, вона і повертається. Це урок, котрий треба пройти. Давайте тепер подивимося, що, яке ваше майбутнє для тих, хто в таких енергіях, хто зараз ем, ще не розставив якісь крапки зі своїм минулим, да, когось або щось, можливо, ви не можете відпустити. Із-за цього ви страждаєте, можливо, навіть інша людина так само. І так, ваше майбутнє, я витягну зараз а, карти, скільки витягне, а далі будемо дивитися, і все я, як завжди, вам буду показувати. Ваше майбутнє, чого чекати? Ну, от скільки тут вийшло, чого ти чекати? Так, добре, любі друзі, чого чекати? А, дивіться, <laughs> хтось буде до вас під'їжджати. А, під'їжджати, чому я так кажу? Тому що шістка пентаклів перевернута. Це коли людина да, дарує подарунки задля того, щоб поруч маг. В даному контексті можна казати про те, що тут будуть маніпуляції. Знову таки дві карти поруч, вони кажуть про одне. Тобі дарять подарунки, щоб ти був, була винна, винен потім щось. Да? Тобто ви можете...
Шістка пентаклів перевернута, це перевірка. Перевірка для вас буде на жадібність і на заздрощі. Ем, маг – це великий маніпулятор, повірте мені. Ця людина знає, відчуває м, ваші енергії. Да? І така людина точно знає, чого ви можете хотіти. Чому перевірка, я кажу, тому що, да, коли нам, ну, наприклад, там хочете новий, новий телефон, да, людина вам цього дарує, але ви повинні розуміти, запитайте одразу, що я тобі буду винна, да? Або винен, а, тому що, знову-таки, за цим подарунком може бути скритий сенс, щоб ви потім, знову-таки, не отримали назад собі, да? Вежу і знову страшний суд, розумієте, страшний суд – це не людський суд, це ем, вищі янголи трублять і кажуть, давай вже трансформуйся, да? Змінюй своє життя, ми поруч, але вони за вас не будуть нічого вирішувати, тож у вас буде тут перевірка, будьте готові до цього. А, якщо ви дуже хочете взяти те, що вам будуть пропонувати, любі друзі, моя вам порада. Заставте цього мага, такого, таку людину, треба а, заставити сказати, за що. Що я тобі буду винна? Простий, а, дуже просте запитання, да? Але якщо у людини скриті мотиви, ви побачите її поведінку, ви будете для себе розуміти. По-перше, по-друге, якщо ви, людина навіть в, ш, е, в шутку скаже, да, з гумором, та нічого, це просто так тобі, от захотів приємно сказ- е, зробити тобі все. Беріть, і потім, коли воно прийде до вас і скаже, давай там щось, а ти скажеш, слухай, ти вголос сказав, я ж це почула, ти це почув. Якщо я неправильно зрозуміла тебе, вибач, але до свідос. <laughs> Розумієте? Тобто прикривайте собі тили, тому що тут маніпуляція буде далі. Дивіться, чого очікувати. Тут а, все ж таки ви будете стояти перед якимось вибором. Можливо, якась навіть пара грає проти вас і заганяє вас в якісь обмеження. Тут королева жезлів перевернута. Це, ну, жіночка така в таких перевернутих енергіях, да, і королі пентаклів, вони... Це гідні суперники. Для вас це гідні суперники. Це можуть бути люди на посаді якісь. Не обов'язково, що вони пара, да, просто вони або можуть бути розведеними, або зараз вони в низьких вібраціях. Королева жезлів, да, це людина, котра буде пхати носа у всі справи, котра буде, якщо вона буде наступати на вас, то вона буде наступати, розумієте? Тут двойка мечів, це коли я на щось порозраховував, да, порозраховувала, тобто я думала, наприклад, що мені ці люди допоможуть, а вони навпаки, вони прийшли і кажуть, так, віддавай нам останнє, ви розумієте? Вони спочатку, вони вас можуть підставити, такі люди. А, тут про корупцію, тут є значення як корупція, розумієте? Вони когось до вас пришлють, такого гарного професіонала, да, маніпулятора, це може бути гарний психолог, наприклад, ну, якийсь там <laughs> юрист, наприклад, тобто людина, котра зчитує і знає, як поводитися з іншими, і вас можуть загнати в ще більше обмеження, бачите? От, але це, пам'ятайте, для вас карма, ви повинні гарно а, пройти це випробовування. Так, що вам тут допоможе? Що вам тут допоможе? Що допоможе? Давайте подивимося швиденько. Дві карти я взяла. Що вам допоможе? Дивіться, сімка. Сімка мечів а, і четвірка мечів – це ваші думки. Залиштеся наодинці. Прораховуйте кожен крок. Наодинці до вас прийде гарна ідея. Як ви зможете унести не тільки ноги з такої ситуації, а ще й ресурси. Але тут є умова, нікого не дуріть, забирайте тільки своє, тільки своє. Тоді ви зможете вийти з такої ситуації, розумієте? І ще нікому не розказуйте свої плани. Тримайте все при собі. Просто зберіть інформацію повну, що вам допоможе, або хто. Ну тут хто не має, ви повинні, скоріш за все, самі пройти цей урок, унести свої ноги і не дозволяти більше собою так поводитися.